Дерев'яшки та стародавній слон. Дерев'яшки, як зазвичай, гралися на дворі. Песик штовхав м'ячик коровки, корівка свинці, свинка слонику. Так вони і гралися. Раптом вони почули якісь дивні звуки з лісу, наче якесь слоненя дмухало своїм хоботом. Але ж слоненя гралося поруч із ними у м'яча. Що це таке? Треба розібратися. Друзі гуртом пообідали, потім поскладали іграшки на місце, щоб був порядок, і разом пішли до лісу, щоб подивитись, звідки йде цей дивний звук. Ідучи лісом, дерев'яшки почали гадати, хто ж це може бути? Слоненя каже: мені цікаво, хто ще може робити такі звуки, як я, бо я тут єдиний слон. Так, відповіли інші дерев'яшки. Вони все йшли й йшли, все глибше і глибше в ліс. Раптом вони побачили в долині щось велике та кудлате. Хто це? Здивовано спитала корівка. Дерев'яшки підійшли ближче. Велике кудлате створіння повернулося до них, побачило їх, злякалось і втекло далі і глибше в ліс. Дивно, він дуже схожий на нашого слоненя, сказала собачка. Але він кудлатий і має великі бівні. Мама колись мені розповідала, каже слоненя, що раніше, багато років тому, були великі могутні слони, та тоді їх називали мамонти. Але вони зникли, і їх ніхто ніколи після цього не бачив. Звідки ж цей з'явився? Зараз розберемося, сказала собачка. Я візьму слід, і ми його знайдемо. Бо в лісі так пахне лише він, і це буде нескладно. Песик взяв слід, і всі разом пішли його шукати. Чим далі вони йшли, тим сильніший був запах. Все сильніший і сильніший.
Он він, вигукнула корівка, попереду. Дерев'яшки побачили мамонта, який застряг проміж двох каменюк. Бо не схотів їх обходити. Вони підійшли до нього і спитали: а звідки ти взявся? Я не знаю, як це трапилось. Я гуляв по сніжній тундрі, і раптом налетіла в'юга. Було дуже-дуже багато снігу. І я заснув. Але коли я прокинувся, наступне, що я побачив, це ліс. І почув чиїсь голоса. Я почав кликати інших мамонтів, в надії, що то вони. Але у відповідь була лише тиша. Це тому, що ти єдиний мамонт тут, сказало слоненя. Єдиний, та ще й застряг у каменюці, бо вважав, що ви хочете мене відгамселити, сказав мамонт. Ні, ні, ми дружні, сказала свинка. Давай-но ми тебе витягнемо. Але як? Ти ж великий та тяжкий. Дерев'яшки назбирали мха, бо він мокрий і слизький, тому ми покладемо його на каміння біля мамонта з обох боків. Він і вислизне. Так і зробили. Вони пішли по лісу, позбирали мох та й принесли до мамонта, розклали по обох краях каменюки і почали його штовхати. Ззаду штовхали свинка і корівка, а спереду тягнули собачка та слоненя. І мамонт трішки і трішки і таки вислизнув із каміння. О, який ти великий! Яке в тебе великі бівні! Тобі, мабуть, дуже жарко в лісі в такому хутрі, мовило слоненя. Ну так, мені трішки жарко, але я побачив, що коли ви мене штурхали через каміння, в мене почало потрошку хутро відпадати. То, мабуть, якщо я буду ходити і обтиратися об дерева, об каміння, валятися на землі, то з мене буде потроху зсипатися хутро, і я буду такий же, як і слоненя, гладенький.
Подивимось, сказав слоненя. А давай ти залишишся з нами, мовили дерев'яшки. Ми будемо разом гратися і будемо вивчати нові пригоди. Мамонт погодився. Йому було сумно одному, але тепер в нього є друзі-дерев'яшки, слоник, корівка, собачка і та свинка. От він і залишився з ними. Це дуже повчальна історія про те, як важливо з кимось дружити. А от тепер пора лягати спати. Тому лягаємо, закриваємо оченятка і на добраніч.